Всім привіт, з вами Роман Грет, і сьогодні 68-й день мого виклику 1 мільйон за 90 днів тільки за допомогою інтернету. Тому в нас залишилось ще 22 дні і будемо аналізувати, як пройшов сьогоднішній мій день. Тому за цих 68 днів я зробив практично ідеальну систему. І моя ключова ціль була це знайти 9 директорів. 9 людей, які би стали директором і зробили товарооборот 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень у 3 тижні. Тому я зробив систему для того, щоб люди самі приходили до мене в мою команду. І сьогодні плюс 11 новачків самі до мене зареєструвалися у першу лінію. Я вважаю, що насправді є круто. В інтернет-бізнесі, МЛМ-бізнесі я особисто такого ще не чув, щоб хтось 11 людей автоматично кожного дня приєднувалось до нього в команду. Якщо так підрахувати, якщо пройде 10 днів, буде 110 людей. Якщо пройде 100 днів, то скільки буде людей в моїй команді? Я вважаю, що насправді є круто. І, звичайно, в мене є команда, і сьогодні активна робота. Активна робота із моїми партнерами, тому що, щоб 9 людей зробили цей товарооборот, щоб вони стали директорами, звичайно, потрібно з ними працювати і навчити їх, щоб вони, звичайно, робили правильні дії. Тому сьогодні активна робота із моїми партнерами. Також я ще вдосконалюю свою систему. І, звичайно, також ще активне навчання. Я більше 3 годин на день зараз приділяю для того, щоб навчатися інтернет-бізнесу. І також 1 година сьогодні у тренажерному залі, де я займаюся із своїм тренером. Тому ось так сьогодні насичено пройшов мій день. І результати ви бачите. З вами був Роман Грет. Слідкуйте за мною, за моїм викликом. Включайтесь разом зі мною мій виклик, тому що я вважаю, що життя досить коротке, щоб тратити його на непотрібні вам речі. Добавляйтесь до мене в соціальних мережах, підписуйтесь на мій блог у Ютубі, на мій блог romanhret.com і зустрінемося в наступних відео. Всім пока-пока!